Авдіївка під обстрілами третю добу поспіль. Місто на межі гуманітарної катастрофи. Репортаж з гарячої точки. Розправа над школярем. В Івано-Франківську колишній беркутівець зламав носа дев'ятикласнику. Чому сталася кривава драма? Битва за логотип. Чим символ українського Євробачення «Червоне намисто» не догодив фанатам конкурсу? Ви дивитесь «События дня». Я Максим Сікора. Добрий вечір. Авдіївка на межі гуманітарної катастрофи. Бойовики продовжують обстріли району промзони. Є поранені серед місцевих жителів. У лавах української армії сьогодні втрат немає. В Авдіївці немає світла і води, а місцеві залишають місто. Репортаж Юрія Гули.
Під міни, що розриваються, десятки автомобілів виїжджають через блокпост. Жителі Авдіївки поспіхом залишають місто. Мешканців старої Авдіївки, яка знаходиться поблизу промзони і де зараз найгарячіше, евакуюють. Ті, кому їхати нема куди, поспішають до пунктів обігріву, встановленого на стадіоні. Сотні жителів Авдіївки сьогодні приходять до пункту обігріву. Тут працює 7 наметів. Можна поїсти, безкоштовно отримати хліб, а також зарядити мобільний телефон. Пелагеї Костянтинівні 82.
Кушать хочемо, страшно. Не можна так вот жити, ні тепла, ні води, ні света.
Тут хоч зігріється і чаю вип'є. Їхати з Авдіївки жінка не хоче, та й немає до кого. Але місцева влада про всяк випадок розробляє план евакуації. Уже готові 80 автобусів і 2 потяги.
У нас є план евакуації, тобто ми сьогодні передбачаємо 1400 дітей вже готові прийняти Святогірськ. Приблизно ще 8 тисяч дорослих готові прийняти різні міста, там Покровськ, Мирноград, Селідово.
Ще вчора більшу частину міста опалював Авдіївський коксохім, але вночі завод потрапив під артобстріл бойовиків. Тепер підприємство знеструмлене. Відтак 25-тисячне місто опинилося під загрозою замерзання.
Мы законсервировали два коксовых цеха из четырех. У нас практически не работает химия. Из, наверное, единственная положительная новость, которая есть, сейчас дали нам природный газ. И сейчас мы один из котлов перевели на природный газ. Это позволит отапливать город.
Зупинка Авдіївського коксохіму може призвести до гуманітарної катастрофи в місті, попереджають промисловці.
Ми сподіваємося, що всі сторони негайно сядуть за стіл переговорів, щоб запобігти лиху, що насувається. Співробітники інших підприємств групи «Метінвест» не залишаються осторонь біди в Авдіївці. На підприємствах Запоріжжя, Кривого Рогу і Маріуполя створені штаби для допомоги місту. В даний момент вони фокусують свою діяльність на пошуку генераторів, наметів і обладнання для обігріву, які повинні допомогти жителям Авдіївки пережити можливе відключення опалення.
Юрій Риженков, генеральний директор групи «Метінвест».
На межі зупинки і Маріупольський комбінат імені Ілліча. Через брак коксу дві доменні печі вже не працюють. Ще дві на мінімальному завантаженні. Щоб не полопалися труби, у системі підтримують мінімальну температуру 40 градусів. У квартирах відмітка ледве сягає 10. Віра Згонник тремтячими руками запалює свічку.
Света ж нету. Выставили все к балкону. Вот оно у меня тут все. Что можно, то мы не... Чтоб ничего не пропало.
Немає також і води.
Вот понабрано все банки, бутылки. Позайдите, посмотрите, сколько у меня здесь всяких бутылок.
У старенької, яка бореться з онкологією і ледь ходить, харчів не залишилося. А до пунктів обігріву занадто далеко. І таких, як Віра Олексіївна, в Авдіївці кілька тисяч. У багатьох не витримує серце. За добу в місті десятки інфарктів та інсультів. Хворих перевозять до Костянтинівського шпиталю.
Обережно, обережно. Запакували.
Подачу світла, води й опалення в Авдіївці відновити поки неможливо. Із Донецької області Юрій Гула, Сергій Мост та Олександр Артеменко. События дня, канал «Україна».
10 тонн продуктів для мешканців Авдіївки доставив гуманітарний штаб Ріната Ахметова. У терміновому порядку машина із допомогою, що їхала у Бахмутський район, була направлена до міста. А вже завтра зранку штаб планує відрядити іще одну партію продуктів та набори одноразового посуду.
800 дорослих і 100 дитячих наборів виживання привозять на стадіон в Авдіївці. Саме тут розташовані пункти обігріву для мирного населення. Допомагають розвантажувати продукти також мирні мешканці.
Что обостренная ситуация, надо людям помогать. У меня двое детей дома. Кушать хотят дети.
Люди налякані і вкрай потребують допомоги. В Авдіївці їх залишається близько 20 тисяч. Усі вони сьогодні опинилися на межі гуманітарної катастрофи. 10 тонн продуктів від гуманітарного штабу для багатьох – це єдиний спосіб вижити.
Ринат Ахметов принял решение максимально помочь мирным жителям Авдеевки в это страшное время. Люди сейчас в Авдеевке находятся без света, без воды, в катастрофической ситуации. На улице минус 22 градуса. Это грозит полностью потерей тепла в городе, и это значит гуманитарной катастрофой.
У штабі Ріната Ахметова відстежують ситуацію і готові підтримати всіх постраждалих.
Конечно же, штаб Рината Ахметова помогает раненым мирным жителям. Это касается жителей по обе стороны линии разграничения. Пожалуйста, если вам известно о фактах ранения мирных жителей, звоните на горячую линию гуманитарного штаба. Ринат Ахметов всегда искренне и с душой относится к делу помощи. Это для него Это для него задача номер один – помочь своим землякам выжить.
Допомогу мирним жителям Донбасу штаб Ахметова здійснює вже 2,5 роки. Волонтери виїжджають до людей по обидва боки лінії зіткнення. Врятовано понад мільйон життів. В Авдіївці з продуктів допомоги Ахметова готуватимуть гарячі обіди для польової кухні, організованої МНС у наметовому містечку. Волонтери гуманітарного штабу готові допомагати всім постраждалим у будь-який момент, поки у цьому буде необхідність. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для каналу «Україна».
Найсвіжіша інформація про ситуацію в Авдіївці телефоном від нашого кореспондента Юрія Гула, який зараз перебуває в місті.
На даний час бій за Авдіївку продовжується. За останньою інформацією, бойовики знову застосували системи залпового вогню «Град», а також танки. Противник б'є також із важкого озброєння, це крупнокаліберні кулемети, міномети. Серед українських військових є поранені, але їх кількість наразі уточнюється. Авдіївка досі без світла і води, та також немає водопостачання. Про евакуацію міста наразі не йдеться, але до ранку ситуація може змінитися.
Протистояння на Донбасі посилилося після телефонних перемовин Дональда Трампа та Володимира Путіна. Про таке сьогодні пише британська преса. Як західні журналісти та політики відреагували на ситуацію в Авдіївці, розкаже Юлія Бігліцова.
У суботу ввечері президенти Росії та США 45 хвилин говорили по телефону. А в неділю зранку розпочався штурм Авдіївки. На це сьогодні звернули увагу журналісти британського видання Financial Times.
Загострення бойових дій на сході України відбулося після телефонної розмови президентів США та Росії Дональда Трампа та Володимира Путіна, протягом якої вони, зокрема, обговорили конфлікти в Україні та Сирії. Зі статті видання Financial Times.
Дональд Трамп, який під час передвиборчої кампанії обіцяв знайти спільну мову з російським лідером, тут ні до чого, переконує бельгійський експерт Грант Костаньян. Загострення було й раніше.
Не думаю, що є прямий зв'язок між Дональдом Трампом та активізацією конфлікту. Це скоріше пов'язано із поточними намірами Росії. Ймовірно, це тактичний хід перед черговим раундом перемовин.
Офіційний Берлін своєї позиції щодо конфлікту не змінив. Разом із Києвом вимагає від світу більш жорсткого ставлення до Москви. Нещодавно колишній міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр вкотре підкреслив: відповідальні за кризу бойовики та Росія. Нагадав сьогодні про це й український президент.
Я хотів би наголосити, що в цих умовах, як себе поводять російські бойовики, а на сьогоднішній день вперше за багато днів проти цивільного населення і проти наших частин були застосовані гради, були застосовані крупнокаліберна артилерія, масові обстріли. Якщо в когось повертається язик Говорити про зняття санкцій, то що ще потрібно для того, щоб притягнути агресора до відповідальності?
Сьогодні українські дипломати розіслали листи з інформацією про Авдіївку до ООН, ОБСЄ та інших міжнародних партнерів. Позапланові засідання через конфлікт на Донбасі в ОБСЄ та Раді безпеки ООН. Заяву оприлюднив також і Євросоюз.
Інтенсивні бої поблизу Авдіївки призвели до значної кількості жертв, а це кричуще порушення Мінських угод. Закликаємо терміново припинити воєнні дії. Із заяви представника із питань зовнішньої політики та політики безпеки Євросоюзу.
Серед тих, у кого Україна наразі шукає підтримки, і Північно-Атлантичний альянс. Поки там нашій державі, яка не є членом об'єднання, нічого не обіцяли. Утім, заявили, альянс, як і нове керівництво США, готовий до жорстких розмов із Росією.
Ми не хочемо нової холодної війни, тож тримаємо відкритими канали для політичного діалогу з Росією. Повідомлення від нової адміністрації США полягає в тому, що вони теж хочуть діалогу з Росією, але з позицій сили. Це таке саме послання, яке ми передаємо від Альянсу.
Сьогодні ж під час навчання альянсу в Польщі американський генерал Тімоті Рей зазначив, саме російська агресія проти України згуртувала НАТО і змусила держави військового блоку зміцнювати оборонний потенціал. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Сьогодні Авдіївку відвідав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. А там взяв участь у засіданні оперативного штабу військово-цивільної адміністрації. За словами прем'єра, станом на вечір ситуація в Авдіївці контрольована. Місцевій владі вдається підтримувати мінімальний рівень подачі тепла в будинках. Лікарні перебувають на альтернативному енергозабезпеченні, тяжко хворі евакуйовані. Масового відтоку населення з Авдіївки немає. Авдіївку підтримала вся країна. Харківська область обіцяє посприяти з пунктами обігріву. Пункт допомоги відкрили у Дніпропетровській облраді. До збору консервів, теплого одягу і палива для електростанції долучилися кілька торговельних мереж. А в оздоровчих закладах і лікарнях уже готуються приймати евакуйованих.
Нет света, нет воды, нет газа, нет продуктов. Мы просим помощи гражданскому населению Авдеевки. Нужны термокомплекты, нужны продукты питания, разовые наборы, которые можно употреблять без особого приготовления. Нужно топливо.
У столиці відкрили цілодобовий пункт допомоги на Майдані. На заклик у соцмережах кияни відреагували миттєво. Від самого ранку несуть одяг, крупи, консерви та медикаменти. Волонтери кажуть, наразі не вистачає дитячих речей та протизастудних засобів. До порятунку Авдіївки долучилися і радикали Олега Ляшка. Вони відкрили пункти допомоги у Рівному та Дніпрі. Першу партію зібраного доправлять до Авдіївки вже завтра. Наголошують, перш за все необхідні теплі речі та продукти харчування.
Прошу всіх небайдужих долучитись і підтримати жителів Авдіївки. І помоліться за бійців. Зараз усі мають стати як один на порятунок українців. Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії.
Розправа над школярем в Івано-Франківську. Колишній беркутівець і учасник АТО зламав носа дев'ятикласнику. Чому сталася кривава драма? Дивіться за кілька хвилин. Екс-голова правління банку «Михайлівський», якого підозрюють у розкраданні грошей вкладників, ледь не втік з-під арешту. Бити на сполох почали самі правоохоронці, бо той не приходив до слідчого. Де знайшовся банкір і хто іще з впливових політиків та бізнесменів тікав від правоохоронних органів останнім часом, пригадала Алла Чиж.
Про те, що колишній голова правління банку «Михайлівський» втік з-під арешту, стало відомо вранці. Утім, уже надвечір Ігор Дорошенко знайшовся. Каже, був у лікарні. Звідти поїхав на суд. Банкірові закидають виведення з фінустанови майже 900 мільйонів гривень, грошей вкладників та доведення Михайлівського до неплатоспроможності. У прокуратурі пояснюють, чому запідозрили втечу.
Прокуратуру про своє місцезнаходження він не повідомляв. Минулого тижня його було запрошено до слідчого прокуратури для оголошення йому нової підозри. Він не з'явився, причини своєї неявки не повідомив ані прокурора, ані свого адвоката.
Сам підозрюваний скаржиться, йому було зле. Симптоми збігаються із тими, на які зазвичай нарікають підсудні.
Я там знаходився під крапельницями, і там ці мої загострення хвороб і гіпертонічний криз, не буду говорити там все на камеру, але почуваюся не досить добре. Під капельниці витягли з лікарні і повезли в суд. І я вважаю, що це просто якесь знущання.
Переймалися слідчі не безпідставно, адже від українського правосуддя втекло чимало підозрюваних. Із майстерністю Девіда Копперфільда вони щезали серед ночі, вислизали з електронних браслетів та в загадковий спосіб переміщувалися до інших країн. Зникнення Олександра Онищенка, якому закидали проведення газових оборудок, перетворилося на справжній детективний серіал. Утікач переказував вітання українським слідчим із різних куточків світу – Москви, Лондона і Вашингтона. І свідчив, щоправда, через інтернет. А от організатор будівельної афери «Еліта-центр» Олександр Шахов-Волконський майнув до Швейцарії. Там зробив пластичну операцію, схуд на 20 кіло та обзавівся десятками документів на різні імена. Але його впіймали за відбитками пальців. Далі була екстрадиція до України і 8 років у СІЗО. Минулої весни вийшов за законом Савченко. Йому призначили заставу і носіння електронного браслета. Але на наступне судове засідання Волконський не прийшов. У квартирі знайшли лише браслет.
Влаштував спортивний марафон зі слідчими і голова апеляційного суду столиці Антон Чернушенко. Під час обшуку в нього виявили гроші, талони на 14 тонн пального і смски із вказівками щодо внесення рішень у різних справах. ГПУ повідомила, що підозрює Чернушенка в хабарництві, а він швидко оформив відпустку і вилетів за кордон. Згодом оприлюднив відеозвернення, у якому назвав справу проти нього замовною. Алла Чіш, Юлія Таркановська, «События дня», канал «Україна».
Розправа над школярем. А в Івано-Франківську колишній беркутівець і учасник АТО зламав носа дев'ятикласнику. На з'ясування стосунків прийшов у бронежилеті та з пістолетом. Чому сталася кривава драма, розбиралася Наталія Фармус.
14-річний Юрій повертався додому, коли побачив компанію своїх друзів, а з ними дорослого чоловіка. Щойно хлопець підійшов, незнайомець без будь-яких пояснень вдарив його кулаком у ніс. Навіть не встиг зрозуміти, за що, говорить Юрій. Нині він у лікарні, ніс вправляли на операційному столі.
Стан хлопчика при поступленні середньої тяжкості. Проведена редресація кісток носа, це по-нашому вправили кістки носа.
Побив школяра на очах десятків людей батько учня, на рік молодшого за Юру.
Сказав, що він мене також знає, запитався, в якій я школі, в якому класі. І зразу раптово вдарив мене по носі, я впав. Просто почала кров текти.
Хлопець зателефонував батькам, ті одразу кинулися рятувати сина.
Я сказала, за що ти вдарив мого сина? Він витягує пістолет і почав нам угрожати, мене бити, чоловіка бити. І сказав, я всіх повистрілюю.
Застосувати зброю чоловік не встиг. Бійку побачили патрульні.
Було розряджено дану зброю та виявлено, що змінена конструкція боєприпасів. Саме, тобто вони вже були не травматичної дії, а, ну, можна сказати, так якби бойової. Там вже самий наконечник був перероблений.
З'ясовувати стосунки з підлітками чоловік вирушив у бронежилеті.
Я приходжу ще раз, йду сюди, чую, як вони хвалилися, як воно все було. Я не стримався, прийшов, кажу, все, вам, пацани, жопа.
Йому 35 років, колишній беркутівець, служив у зоні бойових дій. Нині працює приватним охоронцем. Поліції розповів, хотів розквитатися за свого сина, якого буцімто побили старшокласники. Віталій із розбитою головою теж у лікарні.
Вони мене штовхали, все, починали так до мене говорити, щось там обзивати, і мене хтось ззаді вирубав. І далі я лежав на землі, вони мене копали. Це були учні, які на рік старші від мене.
І могли навіть бути ще старші з 10 і 11 класів. Їх було багато.
Юрій запевняє, його в тій компанії не було і божиться, нікого не бив. Більш того, він майже не знає Віталія.
Просто знаю, що це однокласник мого друга, і по вигляду знаю, і все.
Мій син тоді був взагалі на англійській, яка знаходиться на Шевченка.
За що підлітку розбив носа, чоловік пояснювати не хоче, мовляв, це Юра сам об нього вдарився.
Особисто я нікого не вдарив. Нікого не вдарив, тому що на мене понавішувались. Можливо, він об мене вдарився, можливо, він моїми відмахами він десь і попав під мою руку.
У школі, де навчаються хлопці, конфлікту не коментують. Втім, не на камеру розповіли, що ці двоє учнів ніколи між собою не сварилися. Юрій – відмінник і активіст, а Віталій нещодавно перейшов з іншої школи. Батькові, який побив дев'ятикласника, світить подвійна відповідальність за тілесні ушкодження та погрозу вбивством. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, «События дня», канал «Україна».
Якщо ви також стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Київ отримав ключі від Євробачення 2017. Мерові столиці Віталію Кличку їх передали від попереднього господаря конкурсу Стокгольма. На підготовку витратять 200 мільйонів гривень бюджетних і спонсорських. Головною ареною шоу стане міжнародний виставковий центр. У пісенному змаганні візьмуть участь 38 держав. Україна цього року автоматично виходить до фіналу, оскільки приймає конкурс. Квитки надійдуть у продаж за тиждень, обіцяють організатори. Тоді ж буде відома і їхня вартість.
Ми всіми нашими зусиллями, нашою міжнародною командою робимо все для того, щоб Євробачення пройшло на найвищому рівні. Так, багато проблем, багато викликів, тиск часу, але тим не менш ми впевнені в тому, що Євробачення спільними зусиллями ми зможемо провести. Євробачення буде проходити в Києві і на рівні не гіршими, ніж в Стокгольмі.
Я відчуваю, що до мене всі ці люди приїхали до мене <laughs> персонально і вже, звичайно, і в Україну. І я дуже рада, що я буду сьогодні мати нагоду привітати знов своїх прихильників, відкрити деякі секрети, які будуть заявлені вже, що буде на фіналі.
Тим часом у мережі вже кілька днів не вщухають дискусії навколо логотипа Євробачення. Червоне намисто на темному тлі припало до смаку не всім шанувальникам пісенного конкурсу. Та найбільше засмутилися народні майстри. Чому, розповість Оксана Вілента.
Одним критикам не подобаються кольори, надто тьмяніші на темному тлі, мовляв, депресивно, як для пісенного шоу. Іншим здалося, що намисто стилізоване під сучасне, схоже на бублик, круасан, ковбасу чи навіть косу Юлії Тимошенко. Та найбільше засмутилися народні майстри, адже спочатку логотип планували прикрасити петриківським розписом. Тепер автор ідеї, яку поховали, ледь стримує розчарування.
Просто хочу подякувати усім, хто вірив в ідею з Петриківкою та підтримував її. Дякую.
Думки киян розділилися. Є ті, що дизайну не схвалюють,
А где видно, что это Украина? Ну, что-то должно быть видно, если с Украиной связано, значит, Украина должна быть.
Ну, так себе. Бусы какие-то можно было бы красочнее как-то, поинтереснее.
іншим логотип до смаку.
Достаточно просто и со вкусом. Ну, я считаю, что достаточно стильно.
Нравится. Не знаю, молодежно.
Емблему розробляли дві українські креативні агенції. Кажуть, намагалися вивести образ традиційного намиста на інший рівень, зробити його більш сучасним. Культурологу Інні Гурові задум подобається, а от втілення не дуже.
Намисто одне, виріб один, але намистини в ньому різні. Кожна намистина уособлює різноманіття і поєднання в одному.
Зауважує, намисто позбавлене характерних для України символів та візерунків. Абстрактні смужки та зірочки аж ніяк не передають самобутність та унікальність нашої культури. Тож, вважає, найкращим міг би бути компромісний варіант – поєднання намиста з тією таки петриківкою.
Петриківський розпис – це єдиний від України елемент, який увійшов до духовної спадщини всього людства. Це визнано нематеріальною спадщиною всього людства. І це дійсно так, тому що були напрацьовані своєрідні техніки орнаментування, прикрашання, малювання.
До речі, на розробку концепції логотипа витратили 420 тисяч гривень або 15 тисяч доларів. Для порівняння, гонорар креативного продюсера шоу, який відповідає за церемонію відкриття та творчу складову конкурсу, утричі менший – лише 124 тисячі гривень. Оксана Вілента, Наталя Малярчук, «События дня», канал «Україна».
Спільний шопінг. Як ходити по магазинах разом і отримувати задоволення? Поради психологів дізнаєтеся за кілька хвилин. У Луцьку запрацював проект «Соціальний контейнер». На вулицях встановлюють спеціальні ємності, куди можна скидати одяг і взуття для малозабезпечених. Як на новацію реагують місцеві жителі? Дивіться далі.
Волонтер Ольга Кравчук зізнається, результат від встановлення в Луцьку соціального контейнера колосальний. Лише за один місяць допомогли кільком сотням людей.
Трішки навіть лякає, тому що не можуть ще люди досі повірити, що речі можна просто прийти і вибрати за потреби. Дехто мене навіть питає, а чи вам приносити якісь посвідчення, чи доказ того, що я там багатодітна чи малозабезпечена родина і мені ці речі треба. Я кажу, ні, звичайно, що ніяких документів ми не беремо.
Для одного непотріб, для іншого знахідка. Марія і Наталя принесли те, що не соромно віддати.
Поклали туди джинси, кофту, рубашку. Також мама наша долучилася, поклала піджак. <laughs> От, звичайно, полегшення, тому що від речей, які не потрібні, тобі треба позбавлятися.
Кладете ось на таку стієчку, піднімаєте ручку вгору і, відповідно, ваш пакетик вже полетів туди в контейнер.
Одяг і взуття – усе майже нове, переконують волонтери.
Бачите, які нові угі нам поклав хтось. Зараз ще ми другий знайдемо, щоб була пара. Є пара. Так що фактично в них ще можна ходити і ходити.
Тетяна – мати трьох синів. Її чоловік – учасник АТО. Сім'я живе на державну допомогу. По обновки приходить уже вдруге.
Що плануєте знайти?
Дітям більшість обув і теплі речі.
А це столичний банк одягу. Скористатися його асортиментом можна теж безкоштовно.
Тут більш дитячі, тут для підлітків, там теплі речі, які от навіть шуба є, подарували люди.
Підтримати нужденних насправді готово чимало українців. Утім, кажуть, для цього не так вже й багато місць. Несуть хто куди знає.
В церкву, якщо у вас є якийсь одяг, несіть до церкви, там знайдуть, куди віддати.
Мені немає куди діть старий одяг. Викинуть жалко і носити я його не буду. А він в хорошому стані. Побільше, мабуть, реклами, де вони будуть розміщатися, ці банки одягу.
Это хорошая, скажем, инициатива.
Соціальні проекти в Києві, Луцьку і Тернополі. Лише в трьох містах можна безоплатно взяти одяг. На встановлення нових контейнерів потрібне додаткове фінансування. Наталя Малярчук, Олексій Фалін, «События дня», канал «Україна».
Ну а поки одні підшукують собі одяг у соціальних контейнерах, інші ладні годинами обирати обнови в магазинах. Причому на допомогу зазвичай кличуть чоловіків. Та чи до вподоби мужній статі такі вояжі, дізнавалася Наталія Тімуршина.
Інтернет рясніє світлинами чоловіків, зморених від походів по магазинах. Цей заснув на дивані, цей ліниво позіхає, цей читає в торговельному центрі. Усі вони чекають, коли нарешті їхні дружини повернуться з шопінгу. Та чи до вподоби українським чоловікам робити покупки разом із жінками і скільки вони готові витратити на це часу, йдемо дізнаватися.
Это хуже тренировки тяжелые.
Да, я очень устаю.
Да, конечно. Вот сейчас пришли, сумочку выбираем.
Это круто. Потом много после этого таких приятных бонусов.
Нет. Да. А с кем же я еще ходить, как не со мной?
Конечно, нет.
Терпимо, скажем так. Порядка 4 часов.
Что-то очень интимное или личное, в чем я абсолютно не разберусь в его вкусе, каждая минута мучительна.
Нравится, да. Я отдыхаю в это время. Да. Моя роль заключается только вытягивать кошелек.
Мы только вместе ходим, да. Часов 10.
Ну, часа 3 мы тут потратили.
Часа 2, наверное.
Часов 5-6.
А от жінки зізнаються.
Не нужно с собой таскать молодого человека за покупками. То, что он будет сидеть, ждать, для меня это лично самой будет некомфортно.
С мужчинами трудно, конечно. Лучше самой ходить, ну что. Никто не мешает.
Утім, за спостереженнями продавчині, жінок дедалі частіше супроводжують чоловіки. Вони поділяються на такі категорії.
Такие вот мужчины, которые полностью солидарны с женщиной во всем. То есть хочешь — будет. Есть мужчины, которые выбирают гораздо дольше. В основном их раздражают покупки, они не хотят тратить на это время, то есть они быстро купили, они четко знают, чего они хотят.
Чому жінки беруть із собою чоловіків, пояснює психолог.
Первый вариант – это тогда, когда женщина берет его как кошелек. Ну, то есть тогда, когда можно попросить, конечно, деньги, но можно лучше мужчину с собой взять, потому что ты же не знаешь, сколько ты потратишь денег. Второй момент тогда, когда женщина может взять мужчину с собой в магазин, когда все подружки заняты, ну, а нужно, чтобы кто-то посоветовал, ну, как смотрится одежда, как красиво, идет, не идет. И для этого берется мужчина.
Британські дослідники прирівнюють шопінг до занять спортом, підрахували, за півгодини інтенсивної ходьби торговельними залами спалюється близько 200 кілокалорій. А от за звичайної прогулянки можна втратити лише 120. Наталя Тімуршина, Юрій Кирча, «События дня», канал «Україна».
За розвитком подій стежте в ранкових випусках «Событий». Доброї вам ночі і залишайтеся з Україною.